Вітаю вас! Мене звати Марина Орловська, я спеціалістка Центру допомоги біженцям з обмеженими можливостями в фонді «Avalon». Тема нашого вебінару сьогодні – як підтвердити інвалідність в Польщі. Ми розглянемо такі питання, як дитяча і доросла інвалідність, які документи потрібні для підтвердження інвалідності, які, ми, які умови подання документів, після підтвердження інвалідності, які ви зможете отримати соціальні допомоги, та як отримати посвідчення інвалідності в Польщі. Починаємо. Насамперед, хочу наголосити на тому, що між Польщею і Україною відсутні домовленості про підтверджені документи, які ви отримували в Україні. Тому для громадян України потрібно буде пройти повну процедуру від початку. Польські комісії розглядають рішення про встановлення інвалідності за такими самими ж правилами, як і для громадян Польщі. Розглянемо дитячу і дорослу інвалідність. Діти-інваліди – це особи до шістнадцяти років життя, які не мають ступеня інвалідності. Статус дитини-інвалідності можна отримати, якщо ваша дитина має фізичні або психічні вади здоров'я, якщо напродовж дванадцяти місяців ви помічаєте, що ці вади продовжуються. І третій пункт – це коли дитина потребує сторонньої допомоги, яка поліпшить їй щоденні потреби. Якщо ці всі три пункти є, то ваша дитина отримує статус інваліда. Інші класифікації для таких осіб в Польщі не існує. При отриманні довідки про набуття статусу дитини-інваліда, така довідка буде дійсна не довше, ніж до шістнадцяти років. Далі така особа переходить в другу категорію, коли потрібно вже підтвердити ступінь інвалідності. В Польщі існує три ступеня інвалідності. Розглянемо кожний. Перший ступінь інвалідності – це найтяжка ступінь, коли особа не може собі порадити, коли потрібна за нею постійна опіка кожного дня. Такі люди не можуть працювати, вони, якщо і працюють, то обов'язково в особливих умовах праці, які повинен задовольнити саме роботодавець. Другий ступінь – це помірний ступінь інвалідності. Такі особи, які не можуть працювати або, якщо і працюють, то в особливих умовах, коли теж їм допомагає з цим роботодавець. Третя група – це легкий ступінь інвалідності. І він ділиться на дві категорії. Перша категорія – це особи, які мають фізичні вади свого тіла, які можна компенсувати за допомогою додаткових устаткувань, наприклад, ортезів або протезів, та інших додаткових технічних засобів.
Друга категорія, коли в організмі є якісь порушення і вони потребують теж догляду, для того назначається третя легка ступінь інвалідності. Переходимо до наступного питання. З чого почати оформлення інвалідності в Польщі? Вам потрібно звернутися до поліклініки, до вашого лікаря, підписати з ним декларацію і безпосередньо вже звертатися до самого лікаря, який буде вести вашу історію здоров'я, тим самим зможе вам вас направити до наступних, до наступних спеціалістів. Наступний крок – збираємо документи. Вам потрібно буде паспорт, це документ, який підтверджує вашу особистість, песель, який ви отримали при приїзді до Польщі, комплект медичних документів, це можуть бути виписки з лікарні, це можуть бути діагнози, це можуть бути різні експертизи, які ви проходили на території України навіть. Ці документи потрібно вам буде перекласти присяжним перекладачем на польську мову. Наступний документ – це медична довідка, яку ви отримаєте від лікаря-спеціаліста. Вона діє на протязі тридцяти днів і вам потрібно надати цю довідку безпосередньо в ці терміни. Наступний документ – це заява, внесок о проханні про надання статусу інвалідності в Польщі. Наступне питання. Хто може подати документи? Перше. Особа з обмеженими можливостями, якій вже виповнилось вісімнадцять років. Друге. Один з батьків або законний опікун, якщо особа з інвалідністю не досягла вісімнадцяти років і є недієздатною. Якщо ви оформлюєте інвалідність для дитини, то до переліку документів слід долучити посвідчення особи батьків. Крім того, батьки підписують дані заяви. І третій варіант – це керівник Центру соціального захисту населення за згодою особи з інвалідністю, її батьків чи опікунів. Документи зібрані, і тепер треба їх подати до міського органу з питань встановлення інвалідності. В Польщі це Zespół do spraw orzekania o niepełnosprawności. Ви можете в будь-який час подати заявку на отримання ступеня або довідки. Рішення виноситься безстроково або на певний термін. Отримати довідку про інвалідність можуть як неповнолітні, так і повнолітні особи. Якщо термін дії вашого підтвердження закінчується, заяву про її продовження можна подати не раніше, ніж за тридцять днів до її закінчення.
Наявність документу про підтвердження надає вам право в подальшому користуватися соціальними пільгами. Як відбувається процес отримання довідки про ступінь інвалідності та терміни видання рішення? Довідка про ступінь інвалідності видається спеціально утвореною комісією. Чекати запрошення на зустріч потрібно близько місяця з моменту подачі заявки. Цей термін може бути продовжений, якщо справа складна і комісії з інвалідності потрібно більше часу на її розгляд. Якщо ви не можете бути присутнім на комісії, на засіданні комісії, будь ласка, негайно повідомте про це. У вас є чотирнадцять днів з моменту призначення дати засідання. Протягом цього часу вам призначать нову дату комісії. Також, якщо ви переїхали до іншого міста в Польщі, вам обов'язково потрібно про це повідомити органи муніципальної служби. Якщо ви не повідомляєте про свою відсутність, ваша справа не розглядається. Рішення комісії ви отримуєте на адресу, яку вказували в заявці. Якщо ви не погоджуєтеся з рішенням комісії, у вас є чотирнадцять днів на подання апеляції. Апеляцію потрібно подавати до того ж самого органу, де ви зверталися з заявою безпосередньо на початку. Наявність офіційного отриманого документу про інвалідність та ступінь інвалідності в Польщі буде давати вам право на певні умови праці, а також на отримання пільг та допомог. В Польщі не існує стандартного переліку прав осіб з інвалідністю, який розповсюджується на всіх. Обсяг підтримки залежить від інформації у висновку про інвалідність. Пільги та права залежать від ступеня та виду інвалідності, а також додаткових рекомендацій, що містяться у висновку. Частина прав людей з інвалідністю має також локальний характер. Кожне місто, воєводство, установа може визначати власні пільги та спрощення. А тому обсяг підтримки для осіб з інвалідністю в різних містах є різним. Але загальна допомога – це можливість скористатися реабілітаційною підтримкою та дотаціями з Державного фонду реабілітації осіб з інвалідністю, тобто ПФРОН. Права, пов'язані з ринком праці, громадським транспортом тощо. Розглянемо соціальні допомоги для людей з інвалідністю, окремо для дорослих та дітей. Допомога для дорослих. Свідчення пілігнаційне. Особи, які старші сімдесяти п'яти років, які мають перший ступінь інвалідності, тобто значний, мають право подавати внески на заяви на даний вид допомоги.
Польська допомога соціального захисту з січня двадцять четвертого року повідомила теж про наступну можливість допомоги для людей з інвалідністю. Це спеціальна допомога, за якою може бути отримана додаткова фінансова допомога. Соціальна допомога буде в діапазоні від шестисот до чотирьох тисяч злотих. Розмір виплати залежить від висновків медично-соціальної експертної комісії з надання інвалідності. Кожній людині, яка пройшла її, присвоюють певну кількість балів. Чим більше балів, тим більше виплата. Щодо встановлення балів, то комісія враховуватиме, наприклад, наскільки самостійна людина з інвалідністю. Розмір пільги зазначається відповідно до рівня необхідності у додатковій виплаті. Щоб отримати таку виплату, необхідно: перше. Мати позитивне рішення від воєвудського органу, що призначає інвалідність. Ця структура має визначати рівень потреби людини у підтримці. Заяви приймають і висп-, і виплачують, е, установа ЗУС. Рішення про виплату ви зможете отримати на електронну адресу або за контактним телефоном, який ви вказали в заявці. Допомога для дітей з інвалідністю. Наступний внесок – це свідчення пелегнаційне по догляду за дитиною з інвалідністю в розмірі дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім злотих. Засілок пелегнаційний становить двісті п'ятнадцять злотих вісімдесят чотири гроша. І спеціальний засілок опікунчий, він становить шістсот двадцять злотих на місяць. Таку виплату призначають родинам, де опікун не може працювати, адже має присвячувати більше свого часу догляду за дитиною. Виплати ці можуть отримати діти, яким до вісімнадцяти років. Дані виплати на дитину не розповсюджуються при таких умовах. Перше. Якщо дорослий зареєстрований в центрі зайнятості, його можуть позбавити виплати. Друге. Не є кровним родичем дитини. Третє. Дитина перебуває в спеціальних медичних закладах. Четверте. Якщо на дитину оформлені інші виплати. І п'яте. Коли опікун може вийти достроково на пенсію. Які документи вам знадобляться? Документи опікуна, одного з батьків, паспорт, паспорт дитини, песель, який ви отримали в Польщі по приїзду, медичні документи дитини, які підтверджують діагноз, документ, де зазначено, що дитині потрібен постійний догляд опікуна.
Якщо після отримання підтвердження інвалідності в Польщі ви бажаєте отримати посвідчення інвалідності, тобто легітимацію, пластик, вам потрібні наступні документи. Заяву на оформлення посвідчення інваліда взяти в комітеті зі встановлення ступеня інвалідності або завантажити з його сайту. Необхідно надати довідку про ступінь інвалідності, додати ваше фото розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів. Посвідчення особи, яка підтверджує ступінь інвалідності, видається на срок дії довідки, але може бути не більше десяти років. Розглянемо особистості підтвердження інвалідності. У висновку, крім ступеня інвалідності, визначається показання до отримання деяких прав, наприклад, показання щодо необхідності користування ортопедичними засобами. Особи з інвалідністю можуть звернутися із заявою про дотації на фінансування їхнього обладнання. В залежності від ситуації, особа з інвалідністю оплачує частину витрат. Якщо ви звертаєтесь до Державного фонду реабілітації осіб з інвалідністю, в більшості випадків особа повинна оплатити частину витрат. Заяви про дотації на фінансування приймають центри допомоги сім'ї, наприклад, в Варшаві це Варшавський центрум помоци родині, який знаходиться за адресою Андерса п'ять. Можна намагатися отримати дотації на фінансування участі в реабілітаційному лікуванні, реабілітаційного обладнання та різних пристроїв. Також ви можете отримати дотації на послуги сурдоперекладача або пристосування квартири до потреб кожної людини з інвалідністю. Лікування реабілітації здійснюється за рахунок Національного фонду здоров'я. Особи з інвалідністю можуть отримати такі дотації також як ортопедичне обладнання, також реабілітація в різних закладах на території Польщі. Ми підготували вам корисну інформацію, яка вам знадобиться, якщо ви знаходитесь в місті Варшава. Якщо ви знаходитесь в місті Варшава, вам допоможе дані контакти для здійснення всіх ваших потреб стосовно підтвердження інвалідності, стосовно того, як, як можна отримати соціальні пільги та посвідчення інвалідності. На всій території Польщі, в великих містах і в маленьких містах є такі установи, де ви можете звернутися і отримати дані допомоги. Якщо у вас залишились питання стосовно даної теми, ми вас запрошуємо до нас на інфолінію. Ви можете записатися на телефонічну консультацію або домовитися з нашим спеціалістом на зустріч у нашому фонді. Дякуємо вам!